Україні, а й надходять чутки про незадоволення українськими ударами по російських ен пе зе, плюс незадоволення позицією Макрона, який заявив про бажання відправити війська країн НАТО в Україну. Вітаю, товариство. Мене звати Олександр Сирцов, це мій канал «Свіжої історії», канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. А моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків. І якщо це відео викликає у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримуйте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів чи патронів каналу. Отже, я перед цим відео запустив у себе на каналі опитування, чи зможе Україна перемогти у війні без зовнішньої допомоги. Ну, досить активно йде голосування, але факт того, що більше половини людей вважають, що допомога цивілізованих країн – це єдиний спосіб перемогти Росію. Росію. І те, що Україна зможе саму, зможе перемогти власними силами, але війна розтягнеться надовго, надовго, хоча й буде переможною, вірить лише сім відсотків. Тобто західна допомога в будь-якому разі для нас є важливим чинником у нашій перемозі. Тарасе, чи може Україна, так зразу спитаюся з ходу, перемогти, на твою думку, без західної допомоги чи без якоїсь частини?
Ну, я погоджуюсь насправді, що без західної допомоги Україні перемогти буде практично неможливо. Просто тут треба добре розставляти акценти. Західна допомога Україні надається тільки тому, що Україна бореться. Сама по собі західна допомога, якщо б Україна була нездатна себе захищати, нічого би не вартувала. Тому тут є все порівняльно. Має бути поєднання здатності України внутрішньої боротися, яку Україна демонструє, і західної допомоги. Не можна сказати так, що тільки західна допомога, тільки самотужки. Самотужки різниця потенціалів між Україною і Росією є неспівмірна. І ця різниця може бути вирівняна тільки за рахунок двох факторів. Здатності України захищатися воєнним способом і західної допомоги. От коли такі акценти розставляються, тоді все стає на свої місця, тому що так, в противному разі виходить так, що тільки західна допомога спасе нас. Ні. Нас врятує комбінація співвідношення двох факторів. Внутрішня здатність захищатися плюс західна допомога.
От, але досі найбільша військова допомога Україні йшла з боку Сполучених Штатів. І м- при цьому не можна сказати, що ця допомога йшла надто великими темпами. І маємо таке певне зволікання. Принаймні досі я не можу зрозуміти, чи е, винищувачі еф шістнадцять вже в Україні, чи, чи ще в дорозі до України. Летять, так би мовити. І з іншого боку, якщо так, так говорити чесно, то еф шістнадцять це не є найновіший західний літак. Є новіші. Є новіші е, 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 озброєння. А чому от вони так зволікають, передусім США? Тому що от, от там зараз, зараз йде проблема з американською допомогою, яку ніяк не можуть ухвалити на цей рік. І крім того, є інші проблеми. Це таке.
Ну, для того, щоб, для того, щоб зрозуміти, чому такими дозованими порціями йде допомога Україні, і яка не дозволяє нам нанести вирішальну поразку Росії на полі бою, треба зрозуміти логіку Заходу у цій російсько-українській війні. Ця логіка, як правило, не озвучується публічно, вона завуальовується різноманітними там красивими словами. Але, на мою думку, ця логіка, і нам, українцям, треба просто добре зрозуміти цю логіку, щоб не впадати в якісь дитячі образи чи в якісь завищені очікування. Отже, на мою думку, логіка Заходу в широкому розумінні і, і політичної верхівки Сполучених Штатів Америки, лідерів багатьох країн Євросоюзу є наступна. Захід, країни НАТО і НАТО в цілому дійсно не хочуть прямого військового лобового зіткнення з Росією. з Росією. Не хочуть. По-різному можна називати причини. Бояться, не хочуть Третьої світової війни, не хочуть гинути на фронті. У них сите життя сімдесят років, війни давно не було. Всі ці фактори є відомі. Вони цього не хочуть. І тому вони максимально готові допомагати Україні, не втягуючи самі у війну. Але цього фактору є недостатньо. Друге, і, на мою думку, вирішальним фактором, який визначає логіку Росії, Заходу у цій війні, є те, що Захід вважає, у разі, якщо Україна буде вигравати, а Росія буде програвати, Росія може вдатися до обмеженого ядерного удару. І цей страх перед обмеженим ядерним ударом, який буде, може бути нанесений по Україні, по країнах Європи чи десь в якомусь іншій точці світу, він для Заходу ставить питання, що тоді треба буде відповідати, отже, втягуватися у війну, відповідати конвенційно чи неконвенційно, але відповідь мусить бути, інакше якщо відповіді на обмежений російський ядерний удар не буде, то НАТО з е, най, найсильнішого воєнного блоку перетворюється в фікцію, в альянс переляканих, а не в реальну військову силу, яка здатна навести порядок на, на земній кулі. І оця, цей страх перед обмеженим російським ядерним ударом, підкреслюю, у разі, якщо Росія буде програвати, а Росія вважає, що вона буде програвати, якщо Україна почне відвоювати Донбас, Крим, розбомбить Кримський міст, бо по російській конституції все це російські території. І в російській воєнній доктрині справді є положення про те, що якщо буде загроза національним інтересам і територіальній цілісності Росії, вона може вдатися до обмеженого застосування тактичної чи стратегічної ядерної зброї. От з цього засновку і виходить Захід. І він не дає Україні достатньо зброї, бо як дасть достатньо зброї, Україна почне наступати. Як почне наступати, Росія почне програвати. Як Росія почне програвати, тоді, на думку Заходу, вона може вдарити ядерним ударом. Оця, оця помилковий засновок лежить в основі всієї політики Заходу, НАТО, Сполучених Штатів Америки у цій російсько-українській війні. І незважаючи навіть на те, що в дві тисячі двадцять другому році, в перший рік війни, і Сполучені Штати Америки, і Китай попередили Росію про недопустимість застосування ядерного фактору, ці страхи Заходу на сьогоднішній день, на третій рік війни, є неподолані. І оце є головний стримуючий фактор, який, який визначає отакі от дозовані, піпеточні, е, обмежені постачання озброєнь. І звідси випливає і вся інша стратегія Заходу на постійний пошук якихось компромісів, замороження конфлікту, е, пошук якихось мирних вирішень. І остання заява Шольца, який говорить, який наче з космосу прилетів на, на е, в Європу чи в Німеччину, який говорить, ну та війну дуже просто припинити, достатньо тільки, щоб Путін прийняв рішення і забрався з України. Ну, враження таке, що це Карлсон, який з неба е, появився, а не прем'єр-міністр провідної е, країни Євросоюзу. Тобто цей пошук компромісів, він випливає з загальної логіки Заходу, який чомусь боїться, що Росія, яка відчує, що вона програє, вдасться до ядерного удару. І, можливо, не тільки по Україні.
Ну, дивися, досі йшлося так, що ми вам даємо зброю, ви не б'єте нею по Росії. Але своєю куди завгодно, хоч до Москви, хоч до Владивостоку, якщо дістанете. Е, зараз йдеться про те, що Україна б'є по російських нафтопереробних заводах, е, вони успішно палають, їхня кількість зменшується, і е, Україна, при цьому Україна б'є не західною зброєю, а власною. Можливо, там є якісь західні деталі, я не, цього не виключаю, але тим не менше сама зброя, саме складання українське. І тут починають ходити різні чутки про те, що і це зле. Ну, якби давали зброю, то можна було б якось з цим, можливо, і погодитися. Але ж зброї то не дають в достатній кількості. Тобто,
Захід, Захід виходив з того, що Україна не матиме власної зброї, яка буде здатна діставати по території Росії. І Захід в цьому пункті помилився. Україна виявилася здатною бити по території Росії, в даному випадку безпілотниками. І на сьогоднішній момент з сімдесяти двох нафтопереробних заводів, які є на території Росії, Україна уразила приблизно дванадцять відсотків. А якщо брати нафтопереробні заводи в європейській частині Російської Федерації, то коефіцієнт ураження приблизно двадцять відсотків. І отже, на мою думку, Україна повинна просто проігнорувати оці застереження Заходу чи ці попередження Заходу, що вони, мовляв, не заохочують нас бити по об'єктах воєнних і об'єктах інфраструктури Російської Федерації. Це є законні воєнні цілі України, і Україна абсолютно правильно це робить і повинна продовжувати це робити. Просто ще раз вернуся до логіки Заходу. Логіка Заходу полягає в тому, що завершити цю війну перемогою України є е, небезпечно. Тому що Росія, я вже сказав, вдасться до ядерного удару, Росія може розпастися, може попасти під вплив Китаю. І Захід обрав таку, ну, хитромудру, таку дивну і, і кучеряву стратегію е, на кожному етапі давати Україні е, дозовану кількість озброєнь з наміром посилити позицію України, щоб Україна мала сильнішу позицію і десь колись в якомусь пункті е, почала переговори з Росією на більш вигідних умовах, умовах, ніж це є зараз. Тобто для Заходу е, немає критичного значення, вийде Україна на кордони дев'яносто першого року чи не вийде. Захід хоче завершити цю війну якимось компромісом.
Захід боїться провокувати Росію, боїться цього ядерного удару. Це, це, це панічний страх перед цим ядерним ударом. І тому ми маємо таку дивну інколи, таку хвилеподібну е, постачання західної е, допомоги Україні. Спочатку про танки взагалі не йшлося, потім дали трохи танків і зупинилися. Про літаки взагалі не йшлося, тепер дають еф шістнадцять, і я вважаю, що навіть еф шістнадцять, якщо їх дадуть не дванадцять чи навіть п'ятдесят, а сто п'ятдесят двісті, для України буде мати величезне значення для досягнення переваги. Але саме тому їм і не дають нам в необхідній кількості таких новітніх озброєнь, бо Україна відразу нанесе серйозний воєнний удар по об'єктах інфраструктури Росії, по російській армії, по лінії фронту, і це може обвалити фронт. І тоді знову включається цей, цей західний страх. Але ж якщо Росія буде втрачати і відкочуватися з території України, то вона може вдатися до ядерного удару. І це знов зупиняє Захід. І в, це, і в цьому пункті я вважаю, що це є тупік. Якщо Захід не зможе вийти з цього тупіка і розрубати цей Гордіїв вузол, то ми будемо знаходитися в цій точці е, і двадцять четвертий, можливо, можливо, наступні роки. Або ж виходом може бути різке нарощення Україною власних озброєнь, які дадуть нам можливість бити по території Росії там, де ми хочемо, або ж в середовищі НАТО, який на сьогодні для мене абсолютно очевидно нагадує е, альянс переляканих, знайдуться країни, які створять альянс рішучих і які вступлять у війну на боці України. То от такі розв'язки могли би поміняти хід подій. Але якщо цього не станеться, то е, філософія, стратегія Заходу, вона зараз зупиняє можливість для України е, нанести воєнну поразку Російській Федерації, яка з неминучістю приведе до зміни режиму в Росії, до її трансформації, до її можливого розпаду. Так всього цього Захід боїться, всього цього Захід хоче не допустити. І тому кожного разу е, з певною періодичністю виникають різноманітні пропозиції західних миротворців шукати компроміс, заморожувати конфлікт, дати Україні більш вигідну позицію. Для чого? Для переговорів з Росією. Вони продовжують демонструвати свої страхи і своє нерозуміння природи російсько-української війни, що це є війна на знищення, що це є екзистенційна війна, де компроміс з путінською Росією є попросту неможливий. І шукати там нічого.
Тобто на, <clears throat> нас підштовхують до корейського сценарію. Але от що таке, як на мене, корейський сценарій? В результаті, хто від нього виграв? Південна Корея не виграла, тому що вона повинна відволікати, відволікатись на, на озброєння. Півні, північні корейці, корейці, вони теж програли, тому що вони живуть в рабстві, навіть попри те, що вони цього не усвідомлюють. Е, інші країни, ну, вони отримали постійне джерело небезпеки. Хто виграв?
Корейський, корейський варіант є завжди тимчасовим вирішенням. З точки зору геополітичної, з точки зору стратегічної, це не є вирішення питання. Це є таке замороження конфлікту, яке є рішенням тимчасовим, яке в будь-який момент може вибухнути знову. От в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році поділили Корею по тридцять восьмій паралелі.
Так.
І здавалося тоді, що проблема є вирішена. Ядерного конфлікту не сталося між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Південна Корея почала з запізненням, але розвиватися як союзник С Ш А, Північна Корея законсервувалася. І що ми маємо на сьогодні? Так протривало скільки там півстоліття чи більше. А тепер фактор Північної Кореї стає одним з найбільш вибухонебезпечним з точки зору можливого розв'язування Третьої світової війни. Бо законсервувавши режим Кім Ір Сена, а пізніше всіх його наступників, з ядерною зброєю і маючи за союзника Китай, тепер створюється конфігурація, коли союз авторитарних держав Росії, Північної Кореї, Ірану і Китаю цілком може через деякий час бути здатним кинути воєнний виклик західному світові. І тому, коли Україну схиляють до так званих корейських варіантів, я вже не кажу про дуже натягнутість велику цього порівняння, тобто по якийсь поділ України на дві нерівні частини. Одна, де контролюється українською владою, а друга, мається на увазі Крим і частина Донбасу там, чи Запорізької області, ну, тимчасово нібито не під контролем. Так це нічого не вирішує, тому що фактор це не режим Кім Чен Іра в Північній Кореї, а це є Путін, ядерна потуга, яка рівняється Сполученим Штатам Америки. І чим далі Захід буде е, зависати оцій стратегічній невизначеності, як себе повести з Росією, то він тільки дає можливість Російській Федерації через деякий час наростити свої союзницькі відносини <coughs> з авторитарними країнами і бути готовими кинути воєнний, не економічний, воєнний виклик е, західному світові. І я нагадаю, що в Сполучених Штатах Америки вже давно порахували, що до дві тисячі тридцять п'ятого року Китай може виявитися співмірним по ядерному потенціалу з Сполученими Штатами Америки. А якщо додати до цього ядерний потенціал Росії, то тоді потенціал авторитарних держав виявляється вищим. І він почне диктувати свої правила західному світові. Так в мене запитання, а навіщо чекати до дві тисячі тридцять п'ятого року, коли це може статися? Чому не пробувати вирішити проблему авторитарних диктаторів одним за одним? Я не кажу, що це не є небезпечно. Я не кажу, що це не може потягнути за собою ескалацію і навіть втягування Заходу у війну. Але давайте порівняємо, яка стратегія є краща. Спробувати зараз поодинці задусити Хамас, Іран, Росію, Північну Корею і не дати Китаю військово зміцнитися. Чи дочекатися до дві тисячі тридцять п'ятого року, коли між ними утвориться союз, і вони кинуть глобальний виклик західному світові. То відповідь, на мою думку, очевидна.
Ну, вже зараз Північна Корея постачає Росії зброю. Тобто не чекаючи там якогось майбутнього. Тобто це вже. Але якщо говорити про союз е, рішучих, альянс рішучих, то вже зараз е, вимальовується в Європі позиція Франції. Е, поки що, можливо, вона більш е, вербальна, але тим не менше, воно вже з'явилося. Чи можемо ми говорити про такий певний е, Франція, Німеччина, Британія, три провідні країни Євросоюзу і НАТО, позиції яких, кожна з яких дещо відрізняється вже зараз? І чи вже, чи воно вже вимальовується такий союз рішучих, чи ще ні?
Ну, я бачу е, штрих-пунктиром контури такого, такого можливого альянсу. З Німеччиною я би зараз не спішив, е, поки е, ми маємо таку недостатньо послідовну позицію Шольца. А от Франція – це приємна несподіванка. Чим би не визначалася зміна позиції Макрона, якими би факторами, там, внутрішньополітичними, геополітичними, історичними, але зміна позиції Франції є вигідна для України. А Велика Британія і раніше займала подібну позицію. І тому певні контури такого альянсу, я вважаю, помаленьку вимальовуються. Їх ще не дуже видно. І ми ще навіть не знаємо, які країни можуть змінити свою позицію. Але з моєї точки зору, от мій прогноз полягає в тому, що динаміка російсько-української війни з неминучістю веде до того, що серед країн НАТО рано чи пізно утворяться країни, які приймуть для себе рішення про можливість стати пліч-опліч з Україною в воєнному відношенні. І тоді доля Росії буде вирішена остаточно. Коли це станеться, я говорити не можу. Але ще раз кажу, мій прогноз полягає в тому, що хід подій, які ми спостерігаємо зараз, динаміку на фронті, в геополітиці, в економіці світовій і аналізуючи різні процеси в Європі, Євросоюзі, там, інших країнах, він веде саме до такого результату. Я навіть не хочу зараз говорити, в яких формах цей альянс виникне, в якій формі він стане пліч-о-пліч з Україною. Але якщо не можуть всі, то виявляться ті, хто змо... виявляться ті дехто, хто зможуть. І оце це і стане вирішальним переломом. Ну, або, скажімо так, або це буде одним з факторів, який забезпечить Україні вирішальну перевагу у цій війні. Ну, так як у Другій світовій війні, там спочатку вхід, вступ Сполучених Штатів Америки у війні визначив зміну її характеру, а пізніше там Сталінградська битва у е, Росії, а перемога Америки біля атолу Мідуей над японськими зброй... військово-морськими силами переламала хід Другої світової війни. Ну, все ці, ці всі аналогії ми шукаємо для того, щоб зрозуміти, що десь колись станеться якийсь перелік подій, який внесе і перелом в російсько-українську війну. І от, на мою думку, одним з таких факторів може стати створення альянсу рішучих всередині альянсу переляканих. Або ще якісь фактори спрацюють. Но на цей фактор я, скажімо так, ставлю, ставлю велику, велику вірогідність.
Було дуже цікаво, кваліфіковано, що важливо. Ну, трошки в кінці така пішла розмова на дуже далеку перспективу, але це теж, мабуть, важливо. Отже, це був політик Тарас Стецьків. За нагоди дуже прошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео. Підтримайте канал донатом на Patreoni і долучайтесь до числа спонсорів. Ну і все буде Україна. Дякую.
А все добре.